А скільки трактор важить?
Скільки трактор важить?
чотири тонни.
А ви скільки?
Я?
Так.
п'ятдесят кілограм. Мене звуть Вікторія.
Мене звати Карина.
Тетяна.
Марія Олександрівна.
Надія.
Наталя.
Мене звуть Олена.
Їх семеро. Наймолодшій вісімнадцять, найстаршій сорок сім. Вони різні. Хтось водить маршрутку і виховує трьох дітей. Хтось волонтерить, а хтось розводить кіз. Що у них спільного? Кермо, поле і нестримне бажання змінити професію і допомогти країні.
Я вирішила піти вчитись на тракториста.
Для себе щось нове відкрити.
У мене брат навчався.
Тому що в країні війна.
Бо в мене троє дітей, їх треба кормити.
Мій батько працював на тракторі.
Не ми, то хто.
Снігурівка – аграрний край. Тут завжди вирощували помідори та інші овочі. Понад вісім місяців окупації, руйнування Каховської ГЕС, тисячі гектарів замінованих полів та повномасштабна війна все змінили. Розміновані землі нема кому обробляти.
Проблема з трактористами, проблема з механізаторами, вона досить є актуальна. Наразі цей дефіцит перевищує більше п'ятдесят відсотків. Постало питання, а хто буде працювати на наших родючих землях? Ну і іншого варіанту не було, окрім як запропонувати дівчатам.
Трактор складається.
Ходова частина.
Основне – це рама,
двигуна внутрішнього згорання,
кабіна, кермо, ну, колеса.
Перший раз, як сіла за кермо, то...
Мене сразу в жар, куди, що нажимати, не знаю.
Натиснула це зчеплення і газ.
Я думала, божечко, у мене нічого не вийде, я перенервничала.
Потім один круг ми зробили з моїм інструктором.
Поїхала, вийшло.
О, тоді вже мені сподобалося.
Все, я зможу.
За двадцять років свого, своєї роботи в Снігурівському ліцеї я навчив біля чотирьохсот спеціалістів, які працюють на полях нашої України. Я недаром витрачаю час, і моя праця дасть якісь плоди.
Майбутні трактористки вже опанували теоретичну частину і практикують водіння по шість годин п'ять днів на тиждень. А восени, після здачі державної атестації, отримують права та зможуть виїхати в поле у новому статусі.
У мене двоє діток. Вони мені сказали, вони будуть зі мною їздити на тракторі і вместе зі мною на роботу ходити.
Це стабільність, стабільний дохід, полі, тиша. Я люблю тишу.
Дівчина пішла на тракториста.
Я кажу, тут нічого смішного нема.
Це круто, коли ти досягаєш чогось нового, ти переступаєш через якийсь страх. Виїжджаючи в поле, ти забуваєш про все.
Я вже не дождусь, я вже хочу, коли я буду їхати. Я хочу допомагати не тільки своїй сім'ї, а й бути корисною для людей.
Робити це не лише якісно, але й красиво.
Навчальна програма для жінок, які прагнуть опанувати професію трактористки, реалізується за підтримки програми розвитку ООН в Україні, U N D P та уряду Данії.